Привіт! Якщо ви випадково почули, що у мене на фоні щось шумить, то знайте, що це EcoFlow. Так, зараз немає світла, а я знімаю. І говорити ми з вами будемо про те, що нарешті в Україну приїхали мишки GravaStar. У мене в руках Mercury M один Pro Battle Worn, Mercury M один Pro Gunmetal і Mercury M два. Ці мишки зчинили просто якийсь фурор на виставці C E S дві тисячі двадцять чотири, і мені вони дуже сподобались. Я ще тоді казав, що цей дизайн – це інопланетний дизайн без кринжа. Але чи зручно це і чим ці мишки відрізняються одна від одної? Зараз розповім. Але спершу я покажу вам ці дві мишки. Це Xtrfy M вісім Wireless, це Logitech G Pro X п'ятсот два плюс, тобто максимальна версія. І я розіграю ці мишки за донат від ста гривень на банку в описі, бо ми збираємо на ремонт авто для четвертого батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Крім того, я розіграю ще ось таку клавіатуру Varmilo V P M вісімдесят сім Chang'e. І знаєте що? А давайте я ще у цей розіграш додам оцю красоту. Це Mercury M два, вона прикольна, і її я теж розіграю. Ну а ще ми розіграємо еф пі ві-дрон, реальний, який збили наші бійці. І один з вас цей дрон теж отримає. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, сто гривень на банку в описі, але чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Всі правила будуть в описі до цього відео. Будь ласка, ознайомтеся, щоб нічого не пропустити. Дякую всім. Банка в описі. Якщо дизайн – це основна фішка цих мишок, то давайте з нього і почнемо. GravaStar усі свої девайси роблять у футуристичному стилі, і все воно виглядає прикольно. Ці мишки не виключення. Дизайн інопланетного корабля тут очевидний. Періодично хтось намагається зробити щось подібне, але все, що я бачив до цього, викликало тільки фейспалм. І я навіть не можу пригадати, що це були за бренди. Тут маємо дійсно прикольний дизайн, принаймні на мою думку, і хорошу начинку, що теж важливо. Мені це нагадує не тільки космічний корабель, а ще й екзоскелет, в якому пульсує щось живе. І як на мене, це дуже добре придумано, і я навіть не можу зрозуміти, який саме фантастичний фільм надихнув творців. Але те, що виглядає це круто, факт. Та навіть чотири ка донгл виглядає шикарно. Ви подивіться на це. Видно, що люди з креативом підходять до справи. Ну і премія Red Dot Design дві тисячі двадцять чотири за найкращий дизайн мишки теж про щось говорить. Чим всі ці три мишки відрізняються від собою? Розповідаю дуже просто. Вони виглядають майже однаково, і начинка у них теж майже однакова. Розмір теж однаковий, форма теж однакова. Єдине, що M два пластикова, у неї пластиковий корпус. А у цих двох він з магнієвого сплаву, при тому, що версія Battle Worn одразу іде з чотири ка донглом, а оця Gunmetal Іде без нього, але якщо ви докупите його окремо, то все це буде працювати на частоті чотири тисячі герц. M два не підтримує частоту опитування чотири тисячі герц, тому до неї купувати донгл окремо просто немає ніякого сенсу. Версія M один Pro Battle Worn зроблена так, ніби вона покоцана, і оці всі коцки робляться вручну, тому ця версія найдорожча. Нещодавно з'явилася така сама версія, тільки жовта, і виглядає вона ще краще. Вага цих мишок також різна, ну бо різні матеріали. M два вісімдесят грамів, M один Pro вісімдесят дев'ять. Матеріали дійсно різні, я вже казав, M два пластикова, а M один Pro з магнієвого сплаву. І зазвичай магнієвий сплав говорить про те, що творці намагаються зменшити вагу мишки і в той же час зробити корпус міцним. Тут виробник у зменшення ваги навіть не намагається. Ні, магнієвий сплав тут зроблений для того, щоб це виглядало круто і було круто тактильно. Тобто ці мишки зовсім не для фанатів суперлегких девайсів, ні. Тут все зроблено просто для того, щоб воно відчувалося круто. І воно справді так і є. Метал такий прохолодний, приємний. Куди там тому пластику? Навіть гріпси я на ці мишки не клеїв, щоб не закривали метал, але в комплекті вони є. В версії Battle Worn всі затерті частини робляться вручну, тому двох однакових мишок не існує, і це прикольно. Мені було цікаво, чи можна буде ці затерті місця витерти ще більше, але вони фінішували все, тому воно навіть не шорохувати. Ну і металеві версії дійсно міцні. Якщо ви з тих, хто в тільті б'є мишкою об стіл, то це девайс для вас, бо їх просто неможливо зламати. А от з приводу ергономіки у мене були сумніви, і вони підтвердилися. Я можу комфортно тримати цю мишку лише пальцями. Незважаючи на те, що мишка доволі велика, мені вона здається занадто маленькою і вузькою для того, щоб тримати її всією долонею чи кігтем. Коли я намагаюся її так тримати, у мене пальці напружені і швидко втомлюються, особливо коли напружена гра. Ну і взагалі, тут акцент більше на дизайн, а не на комфорт, бо якщо ви подивитесь на мишку знизу, то таке враження, ніби вони вирішили перегорнути її догори дригом. Передня частина чомусь ширша, ніж задня, хоча в будь-якій іншій мишці це буде навпаки. І здоровезний бампер спереду зовсім не типовий для ігрових мишок. Тому роблю висновок, що спочатку був дизайн, потім ергономіка. З приводу комфорту насправді все дуже індивідуально, бо я пам'ятаю, як мені на стрімі хтось з вас писав, що купив собі M один Pro і це просто найзручніша і найкраща мишка в світі. Тому тут треба спочатку спробувати. Основні кнопки у всіх трьох прикольні, не мають люфту, пре-тревелу, пост і сайд-тревелу теж. Ні, якщо ви будете спеціально пальцями ці кнопки туди-сюди совати, то можна все що завгодно знайти, і side travel, і time travel, Але так, при звичайному використанні все ок. Перемикачі Omron на п'ятдесят мільйонів натискань. Чесно кажучи, я трохи здивований, давно вже про них не чув. Думаю, що і в версії Gunmetal теж такі, а от в одному з відео я бачив, що в M два стоять Kailh G M вісім нуль. Не ризикнув розбирати всі, бо хтось дуже не хотів, щоб у мене це вийшло, гвинтів просто безліч, і сховані вони в таких місцях, що не одразу здогадаєшся. Одначе я розібрав одну, і ось оце і вся мишка така маленька. Корпус набагато більше, ніж сама плата і все інше. Зібрати все в одне ціле вже набагато легше, але не забудьте, що ніжки, скоріш за все, треба буде замінити і зняти з них захисну плівку. Повертаючись до кнопок, клік мені подобається. Бокові кнопки розташовані досить зручно, але залежить від того, як ви мишку тримаєте. Мені було нормально ними користуватись, але я мало їх використовував. У кожному екземплярі вони натискаються по-різному. Наприклад, у версії Gunmetal ближня бокова натискається зовсім неінформативно, а дальня нормально. В якійсь мірі вони всі мають пре або пост-тревел, десь менше, десь більше, але в середньому натискаються нормально. Можна натискати і слайдом знизу, але відрізнити одну від одної на дотик можна не з першого разу. Скрол прикольний у всіх, тихий, з хорошим протектором і гарним натисканням. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. І ще півроку тому це був найкрутіший сенсор з шаленими характеристиками, але тепер на вершині вже PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят, тридцять дев'ять п'ятдесят Max, тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra і так далі. Ну ви в курсі.
Проте це не робить тридцять три дев'яносто п'ять поганим сенсором, бо у мене з ним зовсім не було ніяких проблем, у нього все ще шалені характеристики, він все ще не буде зривати, і у нього є Motion Sync, при тому, що я особисто не відчув ніякої затримки, коли Motion Sync був ввімкнений. Тому сенсор мені подобається. Ніжки тут ок. Після Viper не можу назвати їх класними, але й поганими теж не можу. Дивно, що вони чорні, я думав, що вже всі юзають чистий тефлон, але добре, що в комплекті є запасні. Кабель теж є, і по суті він просто для зарядки, але якщо й доведеться на ньому грати, то не думаю, що вам буде дискомфортно. Проте сам кабель не дуже гнучкий і легкий, я б назвав його нормальним. Софт є, тут можна зробити основні налаштування, типу ремапінга кнопок, налаштування ді пі ай, герцовки, кутової прив'язки і так далі. Також є макроси і підсвічування. Як висновок можу сказати, що це одна з найяскравіших мишок цього року. Таких мишок просто ніхто не робить і аналогів я просто не знаю. Якість мені сподобалась, вона дуже прикольна, і навіть пластикова версія не відчувається як якийсь там дешевий Китай, і якість цих мишок реально хороша. Я трохи засмутився, коли виявилось, що форма мені не дуже підходить, бо я б із задоволенням користувався цією мишкою набагато довше, не зважаючи на те, що тут вага вісімдесят дев'ять грамів, а я вже звик до п'ятдесятиграмових мишок. Але м, дизайн, зовнішній вигляд мені настільки сподобався, що я б на все це забив і користувався б. Коротше кажучи, мишки мені дуже сподобались, і якщо ви теж хочете спробувати щось незвичайне, то це може бути саме ваш девайс, але форма може вам не підійти.